А як тебе звуть?
Вениамин. Веня.
Треба якийсь позивний твій чи?
Позывной Варан. У меня тоже это началось в четырнадцатом году, потому что с моей семьи мне тогда было тринадцать-четырнадцать лет. То есть я уже, в принципе, все понимал, то есть когда был Майдан уже, и четырнадцатый год у меня мой дядя, э, отца брат, пошел воевать, и он тогда освобождал Мариуполь в составе, в составе Азова тогда еще, как только он начинался. двадцать четвёртого числа, э, когда я увидел, что начали бомбить Киев, Харьков. Харьков — это тот город, где я очень долго жил одно время. И когда я увидел, что там просто районы сносят с лица земли, мне было уже не по себе. И мы с ребятами начали кооперироваться, чтобы готовить ребятам тоже, которые в Запорожье, на фронт. Сначала еду, воду, ну все, что нужно ребятам. Деньги волонтерить начали потихонечку. Я знал, что будет война, то, что она должна произойти. Но я не думал, что оно будет настолько кровопролитное, настолько мерзкое со стороны, вот, э, со стороны эр эф, когда убивают женщин, детей, когда вот это вот насилие, все грязь. Просто страшно было, что это может произойти с моей семьей, с моим домом, а я, ну, не такой человек, который сможет это все терпеть и жить, э, как раб. Я свободолюбивый человек, который любит, в принципе, и тем более это наша страна. Мы должны делать все, чтобы освободить ее и очистить.
Це Б М двадцять сім «Ураган». М, Машина залпового вогню. Що ж нас називають ер ес зе ве? Реактивна система залпового вогню.
Зараз вона заряджена, готова на виїзд.
Да, вона готова на виїзд для відпрацювання завдань. шістнадцять ракет. Е, Це е, шістнадцята ракета основна. Що це означає? Це означає, що е, куди дивиться панорама, туди дивиться шістнадцята ракета. Це панорама, саме золоте, що є в цій машині. Тобто без неї машина не працює. Це ключ командира, я його чіпати не буду. А це якраз пускова кнопка, завдяки якій йде спуск реактивного снаряду. А оцією ручкою виставляють кількість, скільки потрібно стрільнути по той чи іншій цілі.
Якщо подивитись, машина з пластика.
Кабіна вся з пластика?
Да.
А чого?
Ну так зробили. Вон, якщо подивитись, це як оце зараз це вона була вже вражена, це осколки.
Була вражена поряд з нею, щось розірвалося.
Ну да, я не знаю, чи це там, ну да, щось розірвалося, це осколки, може шрапнель десь відлетіла. Е, працював менеджером, менеджер з продажу, займалися продажем інструменту металообробного.
Працювали.
Я і в п'ятнадцятому році воював, теж по мобілізації. Тоді на гіацинтах був командиром гармати. А в мирному житті я працюю в установі е, от, е, старшим е, провідним спеціалістом відділу кадрів. Тобто я кадровик. У кожного сім'я, у кожного діти, от, кохані е, дружини, от, батьки. Є, є за що боротися і є кого захищати. От. Тут нікого немає, з-під палки, як говориться, ніхто сюди не прийшов.
двадцять п'ятого березня мав бути закінчення контракту. До двадцять четвертого лютого, шостої ранку, я отримав сигнал тривоги і пішов в частину. Командир піхотного батальйону шістдесятки. Він до мене виходить, земляк, каже, пусти два снаряди, бо вісім танків жити не дає. От стоять, каже, перед нами танки, каже, і хіч. Я кажу, та нема питань, щас пустимо. Ну, я виходжу на старшого, кажу, такі-то, такі-то, кажу, просить, кажу, щоб я пустив два снаряди. Можна, кажу, чи не можна, кажу, бо я стріляю тільки з дозволу начальника артилерії, більше ніякого дозволу. Він каже, ну сипни два снаряди. Я тому кажу, кидай мені координати. Я йому це кажу, земляк, приймай, кажу, перший вистріл, якщо що, скоригуєш мене. Проходить пару секунд, тут е, голосове. Ха-ха, горить, а, горить. Я кажу, ну лови другий вдогонку тоді, толку вже всього. І після того танки до них не лізли, він мені приїжджає, каже, у. Я кажу, все нормально, кажу, головне, щоб ти, кажу, вперед продвигався, кажу, а ми будемо, кажу, далі насипати, якщо треба.
Розрахунок складається з двох машин. Тобто перша машина це навіть з трьох. Перша машина бойова, друга машина транспортна зарядна і четверта, ну ми називаємо крокодил, це та, яка підвозить до транспортно-зарядної машини. Ну, якщо ми відпрацювали гарно, це вже попадання. Тобто крутішого немає. Відпрацювали гарно, вже менше піде на наших солдатів. Ну, це моя стратегія. Крутість, це хай інші міряються крутістю. Чим швидше ми виїхали, чим швидше ми відпрацювали, тим швидше ми накрили, скажімо так, ворожу позицію, тим менше хлопців наших загине. Склади на підвозі, ті, що під передню лінію, ми накриваємо.
Я знаю, що ми накривали там і склади з боєприпасами, і горіло довго.
У нас було дев'яносто три відсотки попадань. Да. Із ста вистрілів дев'яносто три у нас точних попадань. Для нас бункера не мають значення, яка товщина перекриття, все, ми проходимо любу товщину бетону. До метра в крайньому случаї проходимо.
Не підписуєте снаряди?
Було дуже часто.
Що писали?
Ну, подарки оркам, як завжди. За все, за наших, за дітей, за все прочее. Проганяємо. І мені, да, навіть з зірочками, сюрпризи, привітання і побажання Путіну, щоб ішов він не так міста столь <laughs> віддалені.
Читають, не казали?
Нема кому вже читати. Той мотлох, який од них залишається, він уже не може не читати, нічого, служить як удобрення. Бувало і по три, по чотири рази за день виїжджали. Бувало таке, що і по п'ять суток не з'їжджали з позиції.
Їх чотири чоловіка, як мінімум, має бути на заряджанні. Тому що снаряд важить сто десять кілограм, заряд повний важить п'ятдесят шість кілограм, а заряд уменьшений двадцять вісім.
Як вас звуть?
Діма.
А ви звідки, Діма?
Черкаська область, Золотинський район.
А чим ви займаєтесь в машині?
Снаряди підношу, заряджаю, ну, на вдвох усе з напарником.
А вас?
Андрій.
Ви звідки?
Черкаська область, Уманський район.
Який?
Черкаська область, Уманський район.
Уманський.
Я цей, пороховий. Я зарядний.
Як вас звати?
Володя.
Звідки ви? З Борисполя.
Геннадій з Києва, Троєщина, теж з, з <laughs> пороха підношу, скидаю снаряди з машини і підношу пороха до, до, до пушки.
Олександр, механік водій з Фастова, Київська область. Я за рычагами.
На місце механіка водія. Рычаги. Вправо, вліво. Дивлюся постійно за датчиками, бо машина примхлива, коротше. Вона любить щось учудить.
І давно ти керуєш такою машиною?
З початку війни. До війни я навіть не знав, що це таке.
А чим ти займаєшся?
Я монтажник, електромонтажник я вдома. Включив телефон, побачив, що случилося, собрався і пішов до воєнкомату. Прийшов, хто ти такий? Танкіст. На чому їздив? На шістдесят четвірці. <laughs> А потім каже, а скільки от їздив? Кув на срочки місяць покатався, та й все. Ну, він вже подивився на мене, майор. Да, ладно. <laughs> Та я й сів, а вона поїздив. На третій день вона мені вже була як рідна, не знаю, наче я всю життя на ній їздив. До шістдесяти можна її розтопити.
А ти як їхав?
Я шістдесят їхав. Коли нас обстрілювали, то сразу і на всіх парах назад.
Як ти її називаєш?
Ласточка.
То не я назвав, то замковий наш назвав.
Я е, являюсь замковим цієї гармати. Зарядка снаряда, зарядка двох порохів, закривається замок, вставляю піропатрон. Вся механічна і гідравлічна дія ззаді, яка приводить до вистрілу. Це все в- на мені. Е, Я будівельник, працюю на будівництві. У шість годин я проснувся, щоб навести лад біля хазяйства вдома, а у вісім годин ранку я вже був у воєнкоматі з віщами. При команді до бою я займаю тут е, місце нашого навідника, я займаю свою бойову позицію. Дальність пострілу до тридцяти семи кілометрів. Влучність теж солідна, я б сказав би так. Завдяки всьому екіпажу приводиться в дію така машинка, яка продвигає нас з кожним днем, продвигає все ближче і ближче до перемоги.
Бойова машина Т З М, транспортозаряджаюча, е, ще називається Л М сто тридцять п'ять ЗІЛ. Призначена, щоб е, возити снаряди. Е, Зараз я призваний по мобілізації, а взагалі я проходив е, службу за контрактом три роки. У мене загалом, е, якщо взяти, дай Боже, цей рік мобілізації, то буде сім років вислуги у мене військової. Одразу звернувся до військкомата, попросив, щоб мене мобілізували в двадцять сьому бригаду, там, де я раніше служив.
Якщо прийде ленд-ліз, якщо прийдуть снаряди, якщо прийде натівське обмундирування, якщо буде топливо, якщо зберуть наші фермери зерно, яке тут, до речі, вирощується, то не раніше листопада, ну, кінця листопада, початку грудня ми ще будемо працювати.
Саме головне — це Б К. Повірте, їсти, якщо що, знайти можна ще. Топливо, якщо що, ще можна знайти, бо тому що тут вже фермери предлагали. От в мене є дванадцять кубів, в мене є сто, я кажу, та в мене хватає все.
А що б хотіли замість цієї машини?
Нічого.
Краще не існує?
М. Не хочу.
Може,
Я би поміняв би тільки одну машину, от взяв би собі одну машину, навіть хай була би п'ятою. Типу, збільшили би штат, я взяв би п'яту машину, оце ці хімерси, які стріляють на п'ятсот кілометрів. І першою моєю би ціль був би мост. Той кримський, через який вони всі сюди лізуть. Не було б моста, вони б зовсім по-другому себе вели. От Кримський мост, да. Це моя мечта.
Я коли от перший раз в інтернеті побачив ці хімерси, кажу, ох, мені б одного сюди. Перша моя цель – це мост. Весь пакет туди.
Колись мені в першу війну, от, задавали люди питання, коли зупиниться Росія, Путін, коли перестане загарбувати Україну. От. І я відповів, от, то теж почув, до речі, від військових фразу. От коли ми хорошо дамо по зубам, щоб вона боялася подивитися в нашу сторону, от тоді він і зупиниться. Бо поки він не почувствує, що ай-яй-яй, нельзя нападати, бо получимо, він буде нападати і буде потрошку, потрошку і все время загарбувати територію. Це просто пошесть, її треба знищувати.
Для мене перемога – це коли Росія як така не буде країною, буде розділена на декілька країн. Поки Росія буде цілісною, ми завжди будемо відчувати, що на нас, ну, буде тиснути небезпека. Я виріс в російськомовній, в російськомовному регіоні, це місто Суми. Після двадцять четвертого переходжу на українську. Ну, намагаюся, деякі помилки є, але намагаюся розмовляти українською мовою.
Території до дев'яносто першого года. Все, оце перемога буде.
Да я все своє життя вже армії присвячу. Толком, ну, я себе більше на гражданки не, не бачу. У мене вища військова освіта.
У меня бабушка с дедушкой одно время в Феодосии жили. Я уже хочу в Феодосию на этой машине приехать. И там есть классная галерея Айвазовского. Вот, там это моя там любимая картина стоит, «Девятый вал». Я ее увидел первый раз в шесть лет, и мне она очень понравилась. Я еще раз хочу приехать, подъехать на этой малышке и зайти туда, в принципе, по военному билету, чтобы меня бесплатно туда сводили. Всем пис, слава Украине!